Слава Ісусу Христу! Друга річниця повномасштабки, десята річниця війни. Війна триває і сьогодні знову вдарили по нас важкою артилерією, цей раз церковною. Закинули мені в коментарі звернення митрополита Онуфрія з нагоди річниці війни. І хочу його чуть-чуть розібрати по кісточках, для того, щоб розуміли, чому це важка артилерія церковна. Краще б, звичайно, не закидали. Текст написаний максимально двозначно щоб було і нашим, і вашим, щоб і читав українець, і думав, що це про нього, і щоб читав сепаратист, чи ватник російський і теж думав, що оце такий нам митрополит підходить. Просто уявіть себе росіянином чи сепаратистом, і уважно прочитайте цей текст, ви зрозумієте мої почуття. Він збудований саме таким чином, щоб у цьому підходити і тим, і тим. Як філолог, я бачу ці словесні складні конструкції складносурядними і підрядними реченнями, які я розумію, що можна би було донести набагато простіше, тим більше що митрополит шомитрополитонофрі як чоловік не сильно книжний, простий, він досить такими простими. Е Словесними формами говорять, а тут написано такими конструкціями, щоб можна було їх зрозуміти тільки двозначно. щоб було простіше зрозуміти і тим, і тим, а їхнє однозначне розуміння, щоб виключало сприйняття цього тексту якраз сепаратистами, якщо б вони це так зробили. Отже, наприклад, вони пишуть, наша церква ще раз свідчить та нагадує про свою любов до українського народу та землі, тобто чітко. Здається, можна би було просто написати України, але ні, іде розділ власне українського народу і якоїсь саме землі. Земля, до речі, нікуди не подінеться, навіть там, де прийшла окупація, вона лишається на своєму місці. Звичайно, що знову йому винна всьому українська влада. Знову йдемо про гоніння на УПЦ, як червоною ниточкою протягується через це його послання на цілу сторіночку, так, таким дуже дрібним текстом бачите про те, що, мовляв, це все через гоніння на УПЦ. Знову, до речі, тут важливо не тільки те, що написано, але й те, що не написано. Жодного слова не написано. Ні про підлеглість Москві, ні про те, що ця війна почала а просто там ну російські війська. Це вже так тіштися, що слово сполучені російські війська вказані. Ні, про те, звичайно, тут не вказано, що через війну, наприклад, от ми розірвали стосунки з московською церквою там чи з Москвою. Цього не написано. Так само і не написано про підлеглість Москві. Так е, жодного слова не написано про те, хто благословив те вторгнення. Начальство ж сварити не можна. Далі, от, наприклад, він пише: від самого початку війна війни церква благословляє. і там про молитву і там так далі. Він брехун на самому ділі, тому що на самому початку війни він сам особисто не визнавав, і про це є відео. Він не визнавав, що йде війна. Він не не визнавав, що нас напали. Для нього це був громадянський конфлікт. І якщо ви пам'ятаєте, їхні священники не хотіли ні молитися за наших воїнів, ні їх хоронити. Вони називали їх братовбивцями ще й в 15-му, і в 16-му 16 роках. Він сам, взагалі, в кінці 15-го року сидів при в Верховній Раді разом з Йоною Черепаною і Антонієм Паканічем у Верховній Раді, так свідомо зневажаючи воїнів і захисників. До речі, він за те так само ще донині не вибачився. На весь цей довжелезний текст. Жодного разу немає словосполучення держава Україна, тільки окремо слова вживаються держава і окремо Україна, і таким контекстом, щоб можна було із словосполученням держава чи наша держава розуміти і ту, і ту, чи Україну, наприклад, чи Росію. А коли йдемо про Україну, то не сказано про її перемогу, а тільки виключно про молитву за нею. Ну, а на українській землі, ми знаємо, що таку молитву на читає сам московський патріарх Кирил. Але ми точно знаємо, що він не має на увазі виведення з України російських військ. Так, винні у війні, звичайно, в нього ті, що пішли проти УПЦ. Там, звичайно, ще він надавлює на сльозу. Головне це життя наших воїнів, те, щоб їх зберегти, бо це найдорожчий дар життя. Ну, звичайно, мається на увазі, що навіть якщо буде капітуляція але збережуться життя наших воїнів, це прекрасно. Не бере до уваги навіть те, за що власне воїни наші пішли жертвувати своїм життям за те, щоб збереглася не тільки Україна, але й український світ, і за те, щоб тут на території України люди залишалися українцями, а не москвинами. Так. Ну далі, звичайно, що потрібна внутрішня консолідація. Тобто, дайте нам е, час зберегти свої позиції на нас, не натискайте, бо нам треба протримати цей форпост до того часу, поки прийдуть наші. До речі, от така складна словобудова. Ви просто потрібно, попробуйте виникнути в її зміст. Закликаю всіх нас бути єдиними у спільному прагненні до духовного, вільного і конструктивного майбутнього для нашої України. Вжита така складна конструкція, щоби просто не сказати звичайне слово для перемоги України. Оце все вільного, духовного, конструктивного, майбутнього для нашої України. навіщо це все? Для того, щоб не сказати, що молимося за Україну, але все-таки щоб щось сказати. Наприклад, далі пише ми. При цьому ми не маємо морального права мовчати про ті негативні речі, які відбуваються сьогодні в внутрішньому житті нашої країни, саме в релігійній сфері, шкодять державі. Вважаю, що саме життя свідчить про помилковість релігійної політики, яка велася до цих пір і була спрямована проти української православної церкви, розділення між ворожнеча сварки, конфлікти між близькими людьми і суспільство, загалом, розчарування, зневіра, демотивація людей, матеріали для російської пропаганди, ось плоди цієї політики. Тобто, це все погано, а найгірше це все через те, що ви переслідуєте. Наш московський патріархат, і от, якщо б цього всього не було, якщо б ви не виступали проти РПЦ в Україні, якщо б ви просто слухали московських попів і їм не перешкоджали здавати Україну, то ви б давно вже мали мир. Звичайно, що наш, русський мір, але ж головне, щоб не було війни, правда? Тому, дорогі мої, якось думаємо, і хай Бог нам дасть сили і свідомості розібратися в таких складних речах. Слава Ісусу Христу і слава Україні!